Наше сонечко. М. Сир просто неймовірний. І тісто так само. Дуже смачно. Дуже смачно. п'ятсот грам борошна. Додаємо сюди триста грам води чистої, кімнатної температури. І замішуємо тісто. Не дуже сильно вимішуємо, просто ми поєднуємо воду і борошно. А, і будемо залишати десь на півгодини. А, це не тому, що я забула або не буде інших інгредієнтів, інші інгредієнти будуть. А, просто ми, я скористаюся таким собі методом аутолізу. Облегшу собі життя в плані вимішування. Коли природним чином розвивається глютен, складається гарна текстура. Головне зараз зібрати все докупи. Накриваємо плівкою, залишаємо на півгодини. п'ятдесят грам теплої води, одна чайна ложка цукру, одна чайна ложка дріжджів сухих. Все це перемішуємо. Накриваємо плівкою і даємо дріжджам розкритися і активізуватися. Отже, пройшло півгодини і починаємо робити наше тісто. Ось для чого ми залишали. Дивіться, півгодини. Додаємо нашу дрожжі. Спочатку дріжджі, а потім суль, господи, сіль, цукор і олію. Спочатку дріжджі. Додаємо тепер цукор. Цукра дві чайних ложки.
І одну чайну ложку солі. Спочатку вмішуємо це, потім трошки олійки. А тісто буде, ну, рідке доволі. Воно має бути рідке. Саме е, такий метод аутоліза, він, його краще застосовувати до саме рідкого тіста, для того, щоб е, легше було вимішувати вручну. Для того, щоб легше було вимішувати вручну. Вологість у нас виходить сімдесят відсотків. Отакі розтягування і складання, вони також добре допомагають розвиватися структурі, текстурі, глютену і всьому іншому, а все це впливає на смак. Чим краще з тістом позайматися, дати йому відпочити, повільно созріти, визріти, тим смачніше буде. Неважливо, що це пиріжки, хліб чи щось інше. Додаємо трошки олії. Повимішували наше тісто складанням, розкладанням буквально хвилин п'ять. І залишаємо, знову накриваємо плівкою, залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. І потім у нас буде перше складання. Ручки водичкою намочили. І складаємо. Тісто буде липнути до рук обов'язково, бо це рідке тісто. Але після складань все буде краще. Дивіться вже. Два рази склала і вже не липне. От що значить, дали йому час борошну і воді розвити глютен, попрацювати самостійно. Все, залишаємо ще на десять-п'ятнадцять хвилин. Пройшло ще п'ятнадцять хвилин. І ще раз складаємо. Знову ручки мокренькі.
Вже дивіться, як тягнеться. Залишаємо ще десь приблизно на півгодини і потім будемо готувати його до відправки в холодильник. Отже, пройшло ще, ну, у мене не півгодини, хвилин сорок п'ять. Наше тістечко. Готуємо його для відправки в холодильник. Після наших маніпуляцій треба буде, щоб ще трошки хвилин десять-п'ятнадцять ще постояв при кімнатній температурі, а потім в холодильник на ніч. Чистенька мисочка, присипаємо борошном наше тісто. Закриваємо плівкою, десять-п'ятнадцять хвилин залишаємо при кімнатній температурі і відправляємо на ніч в холодильник. Отже, пройшло дванадцять годин в холодильнику. Ось так наше тістечко гарнесенько виросло. Зараз будемо працювати з ним. Трошечки борошна, трошки ручки борошном. І зараз в кульку його і ділимо на чотири частини. Ай, класно пузириться. Я це люблю. Так, ділимо на чотири частини. Формуємо в кульки.
Накриваємо наші кульки плівкою і залишаємо ще хвилин на двадцять прийти в себе. Коли я тісто дістала з холодильника, дала йому ще півгодиночки трошечки нагрітися, а потім вже почала працювати. Отже, чекаємо двадцять хвилин, в цей час робимо начинку. Отже, робимо нашу начинку. Кисломолочний сир, трошки сюди е, солі, е, десь чайну ложку хмелі сунелі, додасть дуже гарний аромат. Е, вичавлюємо сюди е, часничок, три зубчика. І додаємо одне яйце. І додаємо сюди ще кропу. Гарнесенько все перемішуємо. Стоїли ще двадцять хвилин. Духовка розігрілася до ста вісімдесяти градусів. Зараз змащую я їх міцною чайною заваркою. Трошки тут, буквально трошки цукру.
Змащую і відправляю в духовку на двадцять п'ять-тридцять градусів при температурі сто вісімдесят випікаються. Отже, ось така краса в нас вийшла. Після того, як дістали з духовки, потрібно іще раз е, змастити цукровим, господи, що я кажу? Чайною заваркою. І тоді вони такі стають гарнесенькі, красивесенькі, з глянцем.